В окупованому Маріуполі зносять трамвайні колії росіяни. Ось це центральний ринок, знімають колії, більше трамваю в Маріуполі не буде. Хотіла б розказати трошки про історію маріупольського трамваю. Оце дуже знамените фото, це старе місто Маріуполь, це найстаріший кінотеатр міста «Перемога». І ось двохвагонний маріупольський трамвай їде по центральній вулиці. Раніше вона називалась проспект Леніна, до цього проспект Катеринославський, а зараз це проспект Миру. Так от, трамвай запустили в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Маріуполі, хоча насправді ідея запуску трамваю була ще до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Маріупольська рада пропрацьовувала план, але виконати його не вдалося, бо почалася Перша світова війна, далі Російська імперія розпалася, і більшовики вже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році почали прокладати трамвайні колії в місті, і в тридцять третьому запустили перший трамвай. Вони зазвичай були отакі двовагонні, великі, бачите, скільки народу там було. Це був найпопулярніший громадський транспорт, бо тролейбуси у Маріуполі з'явилися в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Було багатько маршрутів, ось основна частина міста, але найдовший це був так званий заводський трамвай. Ось в нас тут, бачите, оця червона лінія. Це він з'єднував не тільки місто, а й околиці, різні поселення, які були навколо міста, звідки люди, робітники заводів на трамваях їздили на роботу. Він був червоно-жовтий. За часів незалежності України кількість трамвайних маршрутів зменшилась, бо з'явилися маршрутні таксі, автобуси, тролейбуси. І загалом на дві тисячі двадцять другий рік працював лише один маршрут, але це був якраз маршрут е, теж заводський. І ось тепер він припинив існування, його е, зняли. Якщо чесно, я не впевнена, що це було зроблено, бо маршрут не користувався попитом. Зараз загалом в окупованому Маріуполі є проблема з громадським транспортом, його не вистачає, дуже багато територій зруйновано, доріг зруйновано, нема маршрутів, нема водіїв, нема самого транспорту, на якому їздити. В місті залишається величезна кількість людей, все одно, плюс ще їдуть з Росії. Мені здається, що цей трамвай знятий не з якихось логічних <laughs> речей, а просто тому, що росіяни не можуть обслуговувати трамвайні колії, не можуть ремонтувати.